Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма
Кольорові сни.
І ми її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Малята, гадаємо, ви підготували ось такий паперовий квадрат, бо ми, як і обіцяли, будемо сьогодні робити черепашку тортилу. Отож, приступаємо до роботи. А ти, Оленко, уважно дивися, і ви, малята, уважно слідкуйте і робіть разом з нами. А якщо не можете самі впоратись, то попросіть, щоб вам допомогли дорослі, хтось із старших, братик, сестричка, мама, тато, дідусь, бабуся, хоч хто. Отож, малята, приступаємо до роботи. Беремо квадрат і згинаємо його діагональ. По діагоналі робимо такий трикутник. Зігнули, бачите, вийшов такий трикутник. Тепер згинаємо бокові кути до середини. Один зігнули, ось, бачите, тепер другий. Так згинаємо до середини. Тепер, малята, ці кути згинаємо догори. Один кут. Бачите, зігнули догори один кут, тепер другий. Тепер оці кути відгинаємо ось так в сторону. Ось так, бачите, один від, зараз відгинаємо і другий відгинаємо. У нас утворилася ось така фігура. Тепер беремо тут два шари паперу. Цей верхній розрізаємо навпіл до середини. Беремо ножниці, попросіть старших, щоб ви не поранилися, малята. Нехай вам розріжуть посередині, хто не може. А хто може, тоді розрізайте самі. Я ось Оленці завжди допомагаю, правда ж, Оленко, розрізати тобі, якщо треба.
Так, так.
Так. Тепер, малята, так само ці кути нижні відхиляємо вбік, ось сюди.
Один відхилили. Бачите, один відхилили. Вийшла така фігура. І тепер другий так зробимо. Відхилимо.
Ой, Людмила Іванівна, а я взагалі не розумію, як з цього може вийти черепаха.
Дуже просто, це не так складно. Зараз я все покажу малятам. Так, тепер, малята, будемо робити мордочку черепасі. Згинаємо ось цей кут. Ось так. До себе згинаємо, бачите, зігнули ось так, бачите? А тепер ось так трішечки відгинаємо, тако як хвилькою виходить. Ось, бачите, в нас вийшла ось така фігура. Тепер, малята, ці бокові кути згинаємо до центру. І подивіться, чи не, не виходить уже наш черепаха. Лишилося що, Оленко, розфарбувати.
Ро- розфарбувати дійсно.
Правильно, і зараз ми розфарбовуємо. Беремо фломастер.
Будемо малювати.
Коричневий візьмемо, так? Чи який ти хочеш, Оленко? Давай коричневий.
Давайте коричневий. Це будуть оченята в неї.
Так. Такий ротик намалюємо.
Ротик.
Тепер туловище нам треба панцир намалювати, правда ж, нашої черепахи є панцир. Такі три частини зробимо, ось так, не відриваючи руки, такими квадратами розмалюємо один, одну частину, потім
Ой,
другу частину.
як цікаво.
Так, ось, намалювали. Подивись, Оленко, як тобі подобається?
Подобається.
Зараз я її трошки поставлю ось так, щоб вона в нас стояла. Вийшла в нас черепаха.
Справжня, справжнісінька черепаха.
І домашнє завдання. Оскільки ми сьогодні з вами робили черепашку, намалюйте нам нашу черепашку. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адресу, які вказані в кінці нашої передачі. Переможеш, що дістане, Оленко?
А переможець дістане призики і сюрпризики від нашої програми. Це іграшки та книжечки.
І в додачу ось таку книжкову закладку з атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок.
І ще в інтернеті, малята, ви можете переглядати також наші ефірні передачі. Тільки необхідно зайти на сайт тиса один крапка ті ві.
А спонсори нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.